Ранок у медичної сестри Ірини починається не з кави. Вона зустрічає своїх пацієнтів. Щодня до неї на прийом приходять близько десяти-п'ятнадцяти чоловік. дев'яносто відсотків з них – пенсіонери. В тимчасовому пункті медичного призначення жінка працює з вересня двадцятого року. Міська рада нашої подільської громади попіклувалась про те, аби відкрити два таких пункти, і вони функціонували для людей. Медичний пункт, який ми вам зараз показуємо, знаходиться по вулиці Залізничників, інший в мікрорайоні Цукровий завод. Медичні працівники надають спектр певних послуг, роблять уколи, міряють тиск, цукор, перев'язки, надають ліки та пігулки, якщо в цьому є потреба, тощо.
Е, Люди бувають різні, ми з усіма справляємось. Е, Бабулечки, дідулечки, всі приходять міряти тиск, е, приходять, уколи кому прописують в больниці. Все справляємось, дай Боже, щоб було поменше таких хворих людей і миру всім.
Аби ви точно все зрозуміли, пояснюю. Це зроблено для того, аби всі охочі, які перебувають в межах даного мікрорайону, не їхали до центру первинної медико-санітарної допомоги, а звертались за допомогою в тимчасовий пункт медичного призначення. Пенсіонер Леонід вже вдруге приїхав на прийом. Зізнається, дружина робити уколи не вміє, тому приїжджає сюди. Каже, дуже задоволений, адже це насправді зручно. Раніше їздив до лікарні.
Я тільки другий раз. Мені перший раз понравилося, дуже понравилося. Мені не треба шукати десь там, щоб мені хтось укол зробив. Бабка каже, я не можу, я не знаю як. Та й ми знайшли он до лікаря. Та й оце другий раз я прийшов. А що я вам більше можу сказати? Дівчинка красива, хороша, ласкова.
Фінансування таких медичних пунктів забезпечує міська влада, а центр первинної медико-санітарної допомоги зі свого боку забезпечує медикаментами та всіми необхідними матеріалами для надання допомоги. В планах у керівництва міста відкрити ще один такий пункт у селищі Олександрівка, аби і там покращити умови життя людей. Олександр Подолюк, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.